Отже, який шуруповерт найшвидше закрутить такого самореза? Sparks 550 мм. Будемо крутити в цього пенька. Пеньок без всяких дуплів, без нічого. Начнемо з макіти, потім шурик, потім цевой, потім цевой. В общем, дивимося, щоб не тягнути хронометраж. Таймер добавлю. Починаємо з макіти. Так, видно, що там дюрок ніяких нема. В чисту цюю. Так, засікаємо. 3, 2, 1, таймер. І постараюся, щоб було добре видно і імпакта, і бревно, щоб не казали знову, що якісь склейки роблю. Ні, ну тяжко йому, но круто. Ну ладно, не будемо вже мучити цю макіту, бо воно вже почало нагріватись. Тепер викручуємо. Все. Так, тепер пробуємо 12-вольтний імпакт дніпроемовський. Стараємося десь близько коло цього, щоб було по-чесному. Ой, то такого. Видно, що там немає дюрки. І починаємо. Чекай, все, попав. 3, 2, 1, щоб все було видно, без всяких склейок. І поїхали. Ну все, наверно, йому вже тяжко. Тому і результат ви бачите, він вже не крутить далі. Далі вже йому тяжко.
Все. Ну, я, якщо чесно, я не вважаю, що тут є смисл час засікати, тому що ні цей не докрутив ні до кінця, ні Макіта не докрутила до кінця. Зараз попробуємо ще шуруповерт, а тоді ото імпакт. Так, наступний наш подопічний такий ой шуруповерт. Теж десь приблизно в це саме місце. Видно, що там немає просверленого, видно. Так, чекай, тріщотку виключив. Пробуємо, що воно буде. Ого! Шуруповерт реально класно крутить, диви. О! Легенько. Чекай, чекай, ще на собаку впаде бревно. Мені кажеться, шуруповерт з цим найкраще справився, як не дивно. Ну просто після нього руки потім болять. Ну все, ще в нас лишився один претендент, 20-вольтний імпакт. Так, і останній наш іспитуємий. Ось 20-вольтний імпакт. Теж десь сюди постараюся тиснути. О, між ними всіма. Щоб було по-чесному. Так. Чекай. Ну що, 3, 2, 1, поїхали. Раз. Ой. Халтура. Ну, мені кажеться, цей клієнт найкраще впорався з цим завданням. Ну, таймер добавлю, по таймері буде видно. Тепер переходимо до отакі о саморезики, будемо крутити в береста. Кому цікаво, кльосайте наступний відос.